Доброго дня! За останні 10 місяців в Україні побільшала кількість дорожньо-транспортних пригод.
Основний документ – це протокол про адмінправопорушення. В ньому зазначається прізвище, ім'я, по батькові винної особи, інші дані, адреса, номера транспортних засобів, а також обставини справи. У протоколі зазначається номер статті, яку порушено, а сам протокол підписується поліцейською особою та особою, яка вчинила правопорушення. Наступний документ – це схема ДТП. Схему ДТП також в довільній формі оформлює поліцейський. В ній зазначається місце зіткнення, відстань між предметами матеріального світу, ширина дороги тощо. Учасники ДТП пишуть пояснення. Це важливий документ, у якому учасники ДТП прописують обставини подій та аргументують свої дії, визнають або не визнають свою вину. Всі учасники ДТП мають право на ці документи.
Якщо ви потрапили в ДТП і маєте потребу у допомозі, звертайтесь, пишіть на електронну пошту або в коментарях.